Вихідні 16-17 листопада у спорткомплексі ВНУ команди змагалися у перших матчах на виліт в рамках першого етапу Кубка Волині. Упевненою перемогою розпочали суботній день гравці ФК Духча, які не залишили шансів новачкам волинського футзалу з СК Боратин 8-1. Трохи помучитись представником четвертої ліги Люберт Фемелі довелося Вишкову, який у другому таймі все ж зумів дотиснути опонентів 5-1. А СК Заборон у матчі з Вадрус Ветеран зумів відкрити рахунок вже на перших секундах гри і лише покращував свою перевагу протягом матчу 3-0. Фортуна зуміла добряче зарубатися з Вестсайд, однак на останніх хвилинах таки поступилася першоліговому супернику 3-5. У дуелі ще двох першолігових колективів гравці Вадрус зуміли організувати бліцкриг, забивши одразу 4 м'ячі. Та кінцівка матчу стала нервовою, адже Хавес зумів скоротити відстань до мінімуму. Утім, до другого раунду таки покрокували взуттєвики. КамАЗ Агро в нелегкій грі проти Фенікс ДПЗ зумів зламати опір суперників у другому таймі 4-1. А також фінальний спорт дозволив Грифону перемогти непоступливих Крошу Луцьк 2. Багатообіцяючим було протистояння весняних переможців Кубка МФВ та Кубка Прогресу. І один з фаворитів першої ліги Волині чудово скористався помилками своїх суперників, здобувши розгромну перемогу 0-9. Творцями міні-несподіванки стали представники четвертої ліги з ТТІ-2, які зуміли здобути вольову перемогу після двох пропущених голів від Теремно Хліб 2. 2-3. Ще одними суботніми переможцями з найнижчого дивізіону волинського футзалу стали гравці Земана, які напрочуд впевнено обіграли Феміан 4-0. У заключних матчах суботи Респект 2 зумів переграти Ветеран із Струмівки 4-0. А третій ліговий ФК Дужче 2 здолав Новатор з другої ліги 2-0. Неділя розпочалася матч Любарт Джуніор проти Бусмаркет Груп 2. Юнаки Любарта вирішили долю матчу одним єдиним пізнім голом у другому таймі 1-0. Друга команда Любарта досить довго трималася проти більш дорослих і статусних суперників з White Band, однак все ж у підсумку поступилися 0-7. Олімп напрочуд переконливо реалізував свої можливості у матчі проти Покрова 4-1.
А Мідас 2 зумів вибити з Кубка Волині команду на ранг вищого дивізіону, обігравши у гольовому матчі Clever Stores 3-2. Після жеребкування другого попереднього етапу маємо ось такі пари. І саме цими вихідними відбудеться цей етап. Також на нас чекає ще багато цікавих поєдинків, один з яких перенесений матч першого туру Суперліги між командами «Динамо» та ЛСТМ. І саме ця гра буде в нас конкурсною, тому в коментарях під відео на Ютубі пишіть рахунок, з яким закінчиться цей матч. А я нагадую про наш конкурс Пічічі сезону, і поки що є кілька претендентів на цю номінацію, тому обов'язково старайтесь, забивайте. А на цьому слові бувайте здорові! Побачимось наступного туру.